Якщо ви зайшли на це відео, то у вас 100% є якась гра, при згадці якої прокидається щось в глибині душі. І от тільки не кажіть, що це не так. Я ж знаю, як ви годинами залипали в змійку чи Subway Surfers. І я от подумав, що непоганою ідеєю було б зняти відео про ігри, в які ми всі колись грали. Варто зазначити, що я говоритиму про саме мобільні ігри, тому це відео імпонуватиме більше людям, які народились в 2000-х та на початку десятих. Та навіть якщо ви не потрапляєте в цей діапазон, вам все одно може сподобатись. Отож, час починати. Першою в моєму запиленому списку стала легендарна Plants vs. Zombies. Впевнений, майже всі зараз пустили скупу сльозу з озером ностальгії. Та якщо, не дай Бог, хоч хтось із вас не знає, що це за гра, ну, я навіть розповідати не буду. А ну пішли швидко, скачали і як мінімум 3 рази пройшли. Дехто з вас скаже, що ця гра є і на ПК, і це правда, та я її сприймаю суто як гру на наші цеглини. Не знаю, хто грав в неї саме на ПК. Ну і якщо вже на те пішло, я скачав і пограв в неї через стільки часу. Зустрів мене просто легендарніший OST, який таке враження відомий і поза самою грою. Та що ж з самою грою зараз? Ну, в неї все так же цікаво грати, як і колись. Ця гра воістину пройшла перевірку часом. Воно й не дивно, такий рівень реграбельності, здається, міг досягти хіба, ну не знаю, Subway Surfers. Ця гра як не давала мені заскучати колись, так і не дає до сих пір. І, на відміну від всіх інших ігор з мого списку, цю я пройшов повністю і з великим задоволенням. Однозначно S-тир. Наступною грою я вирішив згадати Zombie Catchers. Ця легенда тепло засіла в моєму сердечку. Як сьогодні пам'ятаю ті дні, коли ми з моїми друзями змагались, хто ж пройде далі по прогресу першим. А саунд до цієї гри я впізнав би з-поміж тисячі. Але що ж з цією грою зараз? В цій грі ви граєте за якогось іншопланетного бізнесмена, який будує свій бізнес на продажі лимонаду. Але з чого цей лимонад складається, відомо лише нам. Не дивно, що ця гра залишилась безкоштовною, адже тут після кожної дії вилазить реклама. Впіймав зомбі – реклама, не впіймав зомбі – теж реклама. Але це легко фікситься вимкненням інтернету на телефоні. Отож, погравши в цю гру на телефоні, я можу сміливо сказати, що ця гра пройшла перевірку часом. В цю гру так само цікаво грати, як і колись. Єдине, що справді бісить, так це система збору зомбі. А саме те, що після кожної вилазки ви ще пару хвилин не можете ловити зомбі знову. І тут вам залишається або чекати, або витрачати зелені стержні, які дуже швидко тратяться. І якщо їх у вас немає, то правильно, реклама. Отож, гра норм, та через деякі її мінуси я не можу поставити її вище A-тиру. О, ну тут, думаю, всі пустили скупу сльозу. Я впевнений, що всі ми грали в неї. Не знаю, мабуть, якийсь бум хайпу був в цій гри, бо я не знаю нікого, хто б не грав в неї чи хоча б не чув про неї. Ну гаразд, час мені пограти і в неї. По геймплею це ранер в 2D стилі, де ви біжите і ухиляєтесь від різних лазерів та ракет. Зустрів мене старий добрий OST. Не знаю чому, але у всіх іграх, які були зроблені в 10-х роках на смартфони, Були просто чудові OST. Ну, музика музикою, а що ж там гра? Ну, вона живіше всіх живих. І по відчуттям неначе стала хардкорнішою. Ні, ну серйозно, в свою першу спробу я якось умудрився померти на тисячі метрах, хоча рекордом моїм стало 4000 з половиною. Дечим вона мені нагадує інший популярний ранер тих часів. Та про нього лише якщо вам сподобається це відео. Отож, Jetpack Joyride в нас відправляється на заслужений A-tier. Аналогічно до минулої гри, в цю гру грали всі і всюди. Воно й не дивно, адже розробники взяли популярну тематику з машинами і поєднали її з хардкорним левел-дизайном, приправивши дрібкою азарту. Так, саме азарт заставляв нас всіх продовжувати грати і насолоджуватись Hill Climb Racing. Після кожного програшу ми всі думали, що це проста невдача, і от зараз буде все інакше. Що ж, якщо ви подумали, що це саме про вас, то я такий самий. Зайшовши в цю гру, я справді завис і не міг відірватись. Також в якийсь момент мені дали купу грошей на прокачку, що дало мені змогу прокачатися і грати далі. Так називаємо ігровий хабар. Ну, не буду винити розробників, адже це їм справді допомогло. В якийсь момент я застряг на одному місці і ніяк не міг пройти далі. Скільки б спроб я на то не витрачав. І от отримав прокачану машину, і звісно ж я хочу грати далі. Навіть з усіма хитрощами розробників, я сповна насолодився цією грою, і тому ставлю її в S-tier. Останньою та не менш легендарною я обрав Tomb of the Mask. Колись ця гра була одною з моїх улюблених, та по якійсь причині я її закинув. Може, цього разу я дізнаюсь чому? А, ні, тут і так все ясно. Ця гра — це просто рекламні помиї. Не в образу всім її фанатам, але реально. Програв — реклама, виграв — теж реклама. І ну подумаєш, просто вимкни інтернет, як в Zombie Catchers, і все. Та хитрий розробник все продумав наперед. І ви тупо не зможете грати без інтернету. В якийсь момент я програв, і щоб ви думали, реклама. Але це ще не все. Додивившись рекламу, я нажав на кнопку реплея, і, о чудо, знову реклама! В якийсь момент я вже не стерпів і просто вийшов з гри. Не знаю, чи було таке раніше, та все одно це перекреслило тупо всі мої позитивні спогади про цю гру. D tier. Це відео є свого роду експериментом для мене. Надіюсь, вам сподобалось. Якщо це так, то поставте лайк, і тоді я зроблю щось подібне. Ну а з вами був сер Evilit. До наступних відео.